Відео не рекомендується до перегляду дітям, інвалідам, людям похилого віку та вагітним жінкам. Nonfame, Nonfame, що ж в тебе тут цікавого? Ми це використаємо. Вітання! На зв'язку стереотип. Ну що, п'ятий тур українського eeuro, фінальний матч групового етапу проти Nonfame, його збірної Шотландії. Nonfame – це стрімер з Twitch, який непогано грає в фівку і поліцейський в джі ті ей. Ну а всі новини про українське eeuro F C двадцять чотири ви знайдете за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі. Також не забувайте, що у нас триває розіграш впродовж цього турніру. PlayStation п'ять ми розіграємо, три футболки від магазину Super Classic за донат від п'ятдесяти гривень на нашу армію. Ми вже зібрали більше сорока тисяч гривень, летимо до п'ятдесяти, а може й до ста тисяч гривень. Нагадую, якщо ми зберемо сто тисяч гривень, то я проводжу стрім у футболці донецького Шахтаря, якого я ненавиджу. А Крава РК поголиться на лисо, тому піднатисніть, можливо, ми доб'ємо і вам буде веселий контент. А що у нас по складу? А у нас зміни в стартовому складі. Е, вийшла нова еволюція. Е, за сто тисяч монет я прокачував Тудора Белуце, колишнього гравця київського Динамо. Саме тому я в футболці київського Динамо сьогодні. Прикольний опорничок, високий, сто дев'яносто два сантиметри, чотири плюс три на зірочках, е, з непоганими статами дефа, з крутизними статами е, пасів. І, що цікаво, в нього є золотий павершот. Я сподіваюся, це ми зможемо використати цікаво. І, е, і десь забити красивий гол, можливо, навіть на гол туру. Е, хто насів на заміну? На заміну насів легенда першого туру Ман, який бігав по флангу, а на фланг перемістився Станчиу, Станчу. Е, перемістився на фланг. Пейса, да, маловато, ви скажете, але е, класний дриблінг, класні передачки. Я думаю, він буде справлятися на тому фланзі. Е, також у нас Хаджі отримав максимальний апгрейд, як я розумію, чотири золотих плейстайла, Технікал він золотий отримав. Е, так, Дрегузін е, теж, ну, тут він особливо нічого не апгрейднувся, і Рачіу також трошки апгрейднувся. Тому ми готові давати шотландцям під юбку і переходити до матчу. Ну що, п'ятий тур українського eeuro. Шотландія проти Румунії, Nonfame проти стереотипа. Ой-ой-ой, як він тут прокачав свою картку. Картки непогано. Знову центральний матч туру, я вважаю. І буде дуже і дуже цікаво.
Відміни, відміни, відміни хірячить суперничок. Дрегушін блокує, бляха. Трошки такий в'язкий матчик. Белуце, ану. О. Наш, наш опорничок новоспечений непогане закидання робить. І тут Робертсон. А! Не вистачило нам трішечки. Виграти, виграти, виграти боротьбу. Хаджі. Хаджі, не куди тебе заносить так? А, на пусті хотів, нащо? Спокійно, не Делчару. Станчіу, яке передача на добре, добре, вихід віч-навіч. Вихід віч-навіч, добре! Удар один нуль! Сюди його! Жарти закінчились, блядь. Стереотип починає грати. Добре, один нуль. Дуже добре, Алекс добре. Ух, що за передача від Станчіу пройшла? Ой-ой-ой-ой-ой, в один дотик, там такий шикарний пас. І добре, шикарна реалізація. нуль тридцять сім ікс джі. один нуль. Поїхали далі. Ох, поміж ніг як пас проходить. Кікофна. Кікофна! Раду! Боже, який сейв від Раду! Андрей! Сюди його. Напружений матч. Ой-ой-ой, Крісті продливає. Фергюсон. Філіпс. Ох і кабанчик. Ох і він кабанчик. Ох і він кабанчик, але Раду! Раду, боже, які сейви витворяє цей срібний біст. Було близько, але все ж таки. Закидання. Дрегузін. Дрегушин, спокійненько. Раду. Неделчару. Пошли, пошли в атаку. Хаджі молодший. Марін. Знаходить Хаджі старшого. Нема офсайду. Не було офсайду. Хаджі. Хаджі. Хаджі! Ух, не влучаємо, бляха. Який ми момент зараз втрачаємо? Непогано Nonfame катає насправді. Андрей, молодчинка. Переведення одразу ж на інший фланг. Тут через центр. Марін. Белуце. Станчіу. Станчіу знаходить добре. Добре. І Белуце! Повер, що там знову м'яч поруч зі стійкою пролітає? Який момент, який момент знову втрачаємо. Треба влучати по воротам, там срібний кіпер. Кіпер, там можна забивати. Далгліш, Далгліш віддає точну передачу.
Ой-ой-ой-ой, апер, Раду! Раду відбиває Андрей, виграє голову, Балу, Белуце, Белуце, це гравець київського Динамо. Колишній гравець київського Динамо. Втрачає м'яч. Як тут чисто зіграли так в підкаті? Як це можливо взагалі? Белуце наряду з Маріном відбирають цей м'яч. Хаджі Джуніор. Ой, блядь, чого ти падаєш? Кабан, блядь. Хаджі старший. Хаджі. А! З нульового кута хотіли прошити, але... Nonfame знає ці фішечки, скоріш за все. Ой-ой-ой-ой, Дрегушин. Дрегушин, зустрічати спокійно. Добре, Неделчару. Ох, єбана клята. сорок п'ята хвилина. Дрегушин, спокійненько. Суховатий матч. Суховатий перший тайм. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же, як на велосипеді просто бігає. Що мого гравця теж непогана швидкість є, і тут... У-у-у-у, я думав, це гол. Якщо чесно, я думав, це гол. То фол заробить. Далгліш, стійка, Раду! Раду в руки, будь ласка, дякую тобі. О, господи, Раду, браво. Людина не видумує, блін. Просто бех. Файний шот. Дрег. Ох, їбать, небезпечне переведення м'яча було зараз. Це пізда! Куди відкривається мій півзахисник? Що з моєю командою сталося? Що ти там чаклуєш, Nonfame? Що ти з моєї команди не чаклував? Куди?
Куда ты, блядь, бьешь его?
Я щас вас, блядь, повбиваю, нахуй. Станчіу. Бля, ну це піздець просто. У мене команда тупо, блядь, поплила. Якщо чесно. Але нам до сраки ми граємо, Марін відбирає м'яч. Дрегужін. Спокійнесенько. Андрей. Через центр. Белуце. Белуце. Ось таке закидаженько. Ой-ой-ой, Андрей. Андрей, оброби, оброби м'ячик, Андрей. Спокійно. Андрей. На, добре. Хаджі. Хаджі Джуніор! Як п'ятою було б елегантненько зараз забити цей гол. Хаджі старший відібрав, добре. Гарна передачка. Хаджі старший. Хаджі старший. Спокійнесенько. Станчів! Да ну йоп твою. Добре. Хаджі, ну як? Це, це фол. Це що, це пенальті? одинадцятиметровий удар! Яніс Хаджі підходить до одинадцятиметрової позначки.
Яніс Хаджи. Пенальті по центру фірмово два нуль! Яніс Хаджи! Пауза від Нонфейма. О. Ух. Я не зрозумів, за що пенальті, якщо чесно. Треба буде дивитися повтор. Якраз зараз. Дивимось, ми на фінті на, на реверс еластику прибираємо. Він вибиває м'яч. Ну це, якщо чесно, сумнівний пенальті, м'яко кажучи. Це дуже сумнівний пенальті. Дуже сумнівний пенальті. Чесно кажучи, було соромно таке забивати. Але то вже не наші проблеми, тому що два нуль рахунок стає. Рачіу. Спокійненько. Зустрічати. Не дати розвертатися. Станчіу, добре. Станчіу, блядь, да верхом натискаю, йоба народ!
Encara Messi, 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 encara Messi.
Мактоміней, блядь, Раду рухаємо до пізди, блядь. О, боже, блядь. Блядь, нас Мактоміней накручує. Ну, у мене гравці тупо дебіли стають. Ну тут і я ідіот теж згоден, блядь. Кудись я викинувся за того, блядь. СЗшника. два один. два один. Спокійненько. Чистий, ну нема чистенького тут відбору. Скоріш за все буде навіс. Удар, який удар, ніфіга собі! Поперечка рятує нас. Спокійнесенько. Станчіву тут повинні зонки з'явитися, але стерео долбайоб! Але ж стерео долбайоб бере, блядь, і привозить сам собі ці атаки, блядь. Дай верхом, дай якось по-іншому. Ні. Надо низом. От зараз непогано низом проходить Яніс Хаджи. Яніс Хаджи. Яніс Хаджи. На добре, добре. Вривається. І, блядь. Ой, як нас тут обікрали. З легкістю. Белуце. Белуце. На Станчів. Станчів. Ой, спокійнесенько. Опа, ой-ой-ой. Спокійненько. Тут, тут, тут. Яніс Хаджи розвертається. Яніс Хаджи. Яніс Хаджи! Яніс Хаджи три один! Він виривається в лідері бомбардирської гонки. Ми здобуваємо три очки. Не факт, що ми здобуваємо перше місце. Скоріш за все, можливо, ми навіть залишимось на третьому. Але три очки ми ці здобуваємо. Яніс Хаджи шикарно реалізовує. Я не знаю, як він там викрутився. Трошки десь дурашний гол, можливо, але це три один. Одна з останніх атак в цьому матчі. Фергюсон, power shot і Раду! Черговий сейв голкіпера, браво!
Ай, блядь, я направим. А, ладно. Ну що, ми три один перемагаємо. Футбол для фанатів, а не для мусорів, як то кажуть, Nonfame. Нарешті ми реабілітувалися після попереднього матчу. три один, здобуваємо перемогу над сильним суперником, реально. Нонфейму респект. Я насправді грав дуже-дуже солідно, і це, якщо чесно, ну, більш нічийний матч був. Пенальті абсолютно ліве, як на мене здається. Ну, одинадцять дев'ять за ударами, два ікс джі майже. Ну, дивимось перформанс. У нього забив Мактоміней, асист віддав Фергюсон. У нас дубль Яніса Хаджи, гол добре. Гольовий асист від Станчіу. Фу, блядь. Ледь поліцейського з G T A обіграв. Піздець, конечно. Ох і жарко, блін. Ой, блядь, не виключив.